Так, тут у нас запустився Samsung планшет. Бачу, що він трішечки на старому Android, але може комусь потрібно такий варіантик. Lenovo Tab 3, да, Android 4.4, простенький, зовсім простенький планшетик на 16 ГБ. Але зробимо там до 1000 буде вартості. Ось такий великий. Можна там щось, в принципі, якийсь дивитися, там щось, я думаю, включити якогось мультика в Ютубі. Ну, сам Ютуб не скачаєш, але в принципі можна дивитися у браузері. І тут протиударний Blackview, 18 ГБ оперативної і пам'ять телефону 128 ГБ. Зараз ми його достанемо. Доволі великий телефончик. Так, щось не достається. Ось такий апаратик, але вже давайте покажемо його в наступному відео, кому цікаво протиударні телефони.